Фіналі сезону за звання веселих та найкмітливіших першої Полтавської ліги змагалися чотири команди. Адміністратор ліги Альона Луценко зазначає, переможці отримають не тільки визнання від журі та аудиторії, а ще й грошову нагороду. Ми сьогодні будемо розігрувати вод головний приз сезону 10 тисяч гривень. Це такий сертифікат. Ну в кінці команда получить все таки довгожданні гроші. Організатори розповідають, до завершального етапу гри прийшли чотири команди. Команда із Києва, зборна двора, яка у нас практично абсолютний чемпіон, вона майже виграла всі ігри. Якщо сьогодні улиць, далі теж може бути. Команда Джан, зборна «Армян України, теж дуже колоритні ребята. Дві полтавські команди, що не менше приємно, Це зборна Полтавського університету економіки і торговлі ЄСВ і зборна драконів України, також Полтавська команда. Члени журі і глядачі очікують. Вдалих жартів від команд, адже до фіналу прийшли найкращі. звісно, ми очікуємо якогось феєричного шоу, мочної гри, море, позитива, юмора. Ну собственно, як звичайно, але просто в фіналі це має бути більш ярче, більш мочні, ніж звичайно». Кавенщики розповідають, жартують про повсякденне життя. Політики не торкаються у зв'язку з непростою ситуацією в Україні. В основному про прабитовуху про житейські шутки, сім'я. Обычные житейские истории. Муж, жена, теща, все в одном мешке, и мы туда докидаем кота, и получается, короче, довольно-таки неинтересно. У нас шутки про двор, про воспоминания со двора. Ну, такие есть маленькие зарисовочки из нашей жизни, чтобы люди вспоминали, ностальгировали смеялись. Ну, главное, чтобы смеялись. Социальные, стараемся социально шутить. Интеллектуально иногда. Ну, в общем, mm -hmm. мы стараемся людям нравиться. Шутим на армянские темы. Ну, как, як правило, це самая ирония, звісно, але соціальне в основном міра ми ставим, щоб люди розуміли, как бы, то що близько всіх є друзі армяні по всьому міру. Поэтому этот юмор соціальний как бы, он близок всім. Назва команди ЄС Вікенд з англійської так. Ми зможемо. Вони змогли вибороти перемогу і отримати грошову премію в розмірі 10 тисяч гривень.